Депутати, розпочинаємо роботу комісії. На чергове засідання комісії прибуло троє депутатів із п'яти, які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії.
Розпочати.
Поступила позиція розпочати. Порядок денний засідання комісії вам розданий на руки. На засідання комісії запрошені керівники комунальних установ і відділів Чортківської міської ради. Прошу порядок денний прийняти за основу. Хто за, хто проти, чи є зміни чи доповнення до порядку денного? У мене є пропозиція в зв'язку з тим, що у нас ще сьоме і десяте питання не опрацьоване до кінця, не готове, перенести на комісію, яка буде напередодні засідання сесії. Хто за? Прошу. Порядок денний прошу внести зміни і в зв'язку з тим, що питання треба відлучитися, питання друге і третє розпочати з нього. Будь ласка, про внесення змін до програми фінансової підтримки Чортківського районного підприємства «Трудовий архів» на 25 рік. Будь ласка, які там зміни?
Так. Було заплановано 100 тисяч. Зміни тільки в тому, щоб розподілити їх 92 тисячі на заробітну плату і 8 тисяч на оплату комунальних послуг.
А, тільки розподілити між собою.
Так, тільки розподіл.
Добре. Немає зауважень? Немає. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки.
На слідуючий рік було заплановано 220 тисяч з бюджету міської територіальної громади, 180 тисяч на заробітну плату і 34 тисячі на оплату комунальних послуг.
На сьогоднішній день ці послуги, що потрібно для жителів громади в сенсі видачі довідок, районний архів видає повністю все справно? Є все, зауважень ніяких немає.
Так. Немає.
Немає. Все добре. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання про затвердження фінансових планів комунальних підприємств «Благоустрій». Починає парково-культурний спортивний комплекс.
Комунальне підприємство «Парково-культурно-спортивний комплекс» просить затвердити фінансовий план на 2026 рік. Фінансовий план підприємства на 26 рік закладені доходи від реалізації робіт і послуг у сумі 6 мільйонів 634 тисячі. Це є більше <clears throat> на 4,1%. В даний показник включені доходи за рахунок місцевого бюджету 6 мільйонів 230 і доходи від реалізації послуг населенню 404 тисячі.
Всього планові витрати за 26 рік складають 7 мільйонів 534 тисячі. В тому числі матеріальні витрати на придбання матеріалів 900 тисяч, оплата праці з нарахуванням 5 мільйонів 100 і послуги, оплата послуг 634, амортизація закладаємо 900 тисяч.
634.
Також заплановано капітальні інвестиції на придбання основних засобів у сумі 700 тисяч гривень.
Зрозуміло. Добре. Немає зауважень? Немає. Переходимо до слідуючого. Благоустрій.
Комунальне підприємство «Благоустрій» Чортківської міської ради заплановано на 2026 рік доходи в сумі 62 мільйони 370 тисяч гривень. А саме надходження з місцевого бюджету по програмах 61 мільйон 420 тисяч, надходження за надання платних послуг 950 тисяч. Видатки становлять заробітна плата з нарахуванням 19 мільйонів 600, предмети, матеріали і інвентар 8 мільйонів 360 тисяч, оплата послуг, крім комунальних, 2 мільйони 510 тисяч, в тому числі орендна плата за приміщення по вулиці Заводська, 2 мільйон 500 тисяч. Комунальні послуги становлять 6 мільйонів 650 тисяч, в тому числі оплата за електроенергію 3 мільйони 500 тисяч. Інші видатки 31 мільйон 550 тисяч, з них поточний ремонт доріг 27 мільйонів 300. Оплата податків та зборів становить 7 мільйонів 203 тисячі, в тому числі до державного бюджету 3 мільйони 500, до місцевих бюджетів 3 мільйони 703 тисячі гривень. Капітальні інвестиції 3 мільйони 130 тисяч гривень.
Добре, оскільки вас в вашому підприємстві буде вже три, буде міськсвітло
КП і ритуальні.
і ритуальна, попрошу в розділі, де буде ваші фінансові плани і фінансові звіти, платні послуги по кожній галузі, зокрема, виводити і доводити керівникам тих підрозділів.
Обов'язково.
Ну, то за перший квартал звіт, якщо то зробити.
Нема? Так, за перший квартал, просто щоб воно не було все гамузом, щоб кожен керівник підрозділу мав свій план і знав за це.
Обов'язково буде.
Є якісь пропозиції? Немає. Слідуючий Чортків дім.
В загальному дохід від реалізації робіт і послуг, який планується отримати у 2026 році, складає 3 мільйони 590 тисяч гривень. Це є 92% і 8% це 350 тисяч складає фінансова підтримка комунальних підприємств. До собівартості продукції відносяться витрати, що є складовою тарифу з утримання будинків, а саме заробітна плата з відрахуванням, матеріали, обслуговування внутрішніх електромереж, паливно-мастильні матеріали, організація проведення державної реєстрації шлюбу.
Чортків дім.
Було 700.
Ні, 700.
Будь ласка, прошу уточнити цей, стрічку 10-11 справити на цей. З місцевого бюджету по програмах на 700.
Добре, дякую.
Є якісь пропозиції?
Нема.
Немає. Дякую. Слідуюче. Водопровідне каналізаційне господарство і тепло.
Чистий дохід від реалізації робіт та послуг планується в розмірі 65 мільйонів 600 тисяч гривень, в тому числі за послуги водопостачання та водовідведення 31 тисяча гривень, за послуги на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання 34 600 тисяч гривень.
Де тут? А,
34 мільйони 600 тисяч гривень. За бюджетними програмами планується фінансування 900 тисяч гривень.
900.
Це кошти для забезпечення належного функціонування та технічного стану об'єктів водопроводу та каналізації. Інші операційні доходи плануються в розмірі 3 мільйони 330 тисяч гривень, в тому числі надходження від додаткової господарської діяльності 1 830 000 гривень, від благодійних внесків, грантів та дарунків 1,5 мільйона. Разом доходів планується отримати 69 мільйонів 830 тисяч гривень.
9 мільйонів.
Планові витрати на 2026 рік на надання послуг з водопостачання та водовідведення планується в розмірі 37 мільйонів 80 тисяч гривень. Витрати на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання 30 мільйонів. За структурою витрат заплановано витрати на матеріали, паливо, запчастини 2 мільйони 900 тисяч гривень, що становить 4% від загальної суми витрат, на паливо, газ та електроенергію 37 мільйонів 580 тисяч гривень, що становить 56% від загальної суми витрат.
Тоді по бюджетній програмі
Витрати на оплату праці та нарахування 17 мільйонів 200 тисяч гривень, що становить 25% від загальної суми витрат. Відрахування на соціальні заходи 3 мільйони 700 тисяч гривень, що становить 6% від загальної суми витрат. Амортизація 2 мільйони 700 тисяч гривень, що становить 4% від загальної суми, і інші операційні витрати 3 мільйони, що становить 5% від загальної суми. Загальна сума витрат планується на рівні 67 мільйонів 80 тисяч гривень. Фінансовим планом на 2026 рік передбачені платежі до бюджету в сумі 8 мільйонів 800 тисяч гривень.
На плановий 2026 рік заплановано капітальні інвестиції в розмірі 2 мільйони на придбання основних засобів. Валовий дохід від реалізації робіт та послуг планується в розмірі 69 мільйонів 830, економічно обґрунтовані витрати 67 мільйонів 80 тисяч гривень. Чистий фінансовий результат планується 2 мільйони 750 тисяч гривень.
Добре, дякую. Тут при формуванні дохідної частини по фінансових програмах вам планується на
Бюджету 9 950.
Скільки?
9 мільйонів 910.
950.
То, що ви, що в тому числі,
Отих 9 мільйонів
то воно не йде нам дохід. То на водопровідній мережі, якщо воно не йде, то не є дохідно.
Водопровідних мереж.
кошти з місцевого
То
З
бюджету.
потім при введенні в
бюджету вони ж підуть
Я кажу, з бюджету, ви
експлуатацію,
по
собі хочете, але з бюджету.
з бюджету. Але дивіться, якщо я поставлю в дохідну частину, мені вийде який прибуток в кінці.
бюджету. Не переживайте.
Фінансовий результат форма нула.
Значить,
Ну то не беріть тоді, ми не ставимо тоді вам по бюджету, тільки так, як ви собі кажете.
не ставимо тоді і... Добре.
Ну, по Чортків Весту так я теж не, ну я його не можу, я тільки тоді на дохід ставлю, то що ми платники податку на прибуток, то трохи інакше.
Зрозуміло. Добре, то ще до прийняття бюджету ще треба буде уточнити і, можливо, ще раз зібратися питання фінансування по програмах.
По каналізації. Угу.
Немає?
Нема.
Немає запитань. Слідуючи, містра.
Загальні доходи комунального підприємства «Чортківський міський транспорт» плануються на рівні 11 мільйонів 411 тисяч гривень.
1,5 мільйона з бюджету. Вони мають 1,5 мільйона з
Це на
А
бюджету.
43,2% перевищує показник фінансового плану 2025 року.
містранс і мають лізинг.
Дохід місцевого бюджету за цільовим призначенням на 26 рік запланований у розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень.
А підприємство теж ставить по податок.
Так, ми цього сьомий і десятий зняли по бюджету.
Надходження за платні послуги підприємства заплановані на 6
А чому?
Бюджет будете говорити?
мільйонів 120 тисяч гривень. Планові надходження за відшкодування пільг становить 3 мільйони, що є збільшенням на 2 мільйони 880 тисяч гривень.
А до бюджету будете доповідати?
Інші надходження становлять 791 тисяча гривень. Загальні витрати збалансовані на рівні 11 мільйонів 411 тисяч гривень. Витрати на персонал, фонд оплати праці і нарахування 5 мільйонів 168 тисяч гривень, операційні витрати 3 мільйони 869 тисяч гривень. Фінансові зобов'язання зростають на 488 тисяч гривень.
Це підвищення є обов'язковим для погашення лізингових зобов'язань, які були залучені для оновлення рухомого складу підприємства в попередні періоди.
Ну, це буде 6 тисяч 16. 12, 20, 90.
Обсяг капітальних інвестицій на 26 рік запланований на рівні 1 мільйон
Скільки лізингові?
Я вибачаюсь, Іра, уточніть, будь ласка.
13 тисяч гривень. Так.
Суму, які лізингові прочитаю.
16 тисяч.
З бюджету.
Чи
1 мільйон 13 тисяч
16 тисяч, так? Основний платіж.
основний платіж і 488
Ну, 1 400 000 вам по бюджету стоїть.
мільйон 400.
То собі яка це?
16 поділити на 350.
Добре.
Що бюджет співпадало трошки з тим, що це.
1, 3, 90.
То це добре.
Є відшкодування за пільгове 3 мільйони і 1,5 мільйона стоїть, так?
І півтора, так, півтора і 3 мільйони, і лізинговий 1 400 000.
Так. Так. Так.
Скільки у вас зараз середня день виручка, надходження за платні послуги, що маю на увазі, в день в середньому?
Ви знаєте, 2, 3, 8.
В середньому десь 18-19 тисяч.
А що ви на слідчий рік ставите 16?
Знаєте, Віталій Юрійович скаже.
Просто якщо 6 мільйонів 120 поділити, то виходить 16, то просто це підкоригуєте, чи що?
Не знаю, що ще плануєте, але Віталій
Ви ставите ріст 4 мільйони, так?
Так.
Добре, так стало.
4 мільйони 400.
То так сталося. Добре, дякую. Якісь немає.
Я на засіданні комісії. Дзвоніть комусь із дівчат до вас кричать.
Звернення цей проект. Хто за те, щоб затвердити фінансові плани прийняти по благоустрою парково-спортивному комплексу Чортків дім, Чортківське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства і Чортківської міської ради. З тою оговоркою, що до сесії ще, можливо, деякі цифри в частині фінансування програм по міській раді буде підкориговано і попросимо керівників внести ці зміни в програму.
8. То це те, що тепер казала.
Хто за такі проект рішення, прошу голосувати. Дякую.
Так, це 19 300.
Дякую за працю, ви вільні.